Популяризувати легку атлетику в Івано-Франківську відбулися відкриті змагання з бігу серед дітей та молоді. На дистанціях від 150 до 1000 метрів змагалися учасники від 8 до 15 років. Здолати одну із них вирішила й 12-річна Катерина Царевич. Бігом, каже, займається вже близько 3 років, і цей вид спорту їй неабияк подобається.
Звичайно, буває важко, але це дійсно такий вид спорту, який мені подобається, і я дійсно хочу ним займатися. Тренування самі дуже подобаються, там і весело, а біг дає якось більше енергії мені в повсякденному житті. І я якось, я не знаю, ну от приходжу, і в мене аж піднімається настрій на цих тренуваннях.
Крім дітей, участь у змаганнях взяли і дорослі, аби власним прикладом мотивувати юних спортсменів займатися легкою атлетикою. Біг, каже партнерка заходу Тетяна Гуцул, дуже простий та ефективний вид спорту. Він допомагає підтримувати тіло у формі, а також гарно впливає на ментальне здоров'я.
Біг – це рух, біг – це життя. І наша мета дорослих – популяризувати біг, створювати бігову культуру для дітей, показувати на власному прикладі, наскільки біг і активний спосіб життя сприяє кращому здоров'ю, кращому навчанню, і це створює краще майбутнє для наших дітей. Біг покращує загальне самопочуття, тримає в фізичній формі, додає емоцій, адреналіну і формує дисципліну, що дуже важливо.
Участь у змаганнях взяли понад 3 сотні бігунів із шести областей України. Головна мета турніру, каже організатор Володимир Юрчук, популяризувати легку атлетику серед дітей та молоді.
Я вважаю, що діти – це завжди на часі, бо тому що це наше майбутнє. Вони мають бути здорові в першу чергу. Було розуміння того, що потрібно займатися спортом. І для нас важливо здорове покоління.
В Івано-Франківську змагання проводять вже другий рік поспіль. Найсильніші спортсмени отримали нагороди та призи. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.